Від продажу та доставки товарів і послуг до здачі нерухомості та подорожей. Популярність онлайн-торгівлі серед українців чимала. Людям зручно, як то кажуть, з дивану замовити все необхідне.
Так, користуюсь. Ну, я дивлюся відгуки. В основному по відгукам дивишся, який рейтинг, потім який рейтинг довіри, потім які розміри. Якщо заходжу на їхню сторінку, який у них продаж. Наприклад, щоб не було, що ця людина там, скажімо, місяць-два, а щоб вже було, як, скажімо, якийсь там 5 років, наприклад. Щоб це вже було так, ну, провіряти треба.
Чув, звісно, обманювали, бо є, наприклад, сайт Trapstar, припустимо, і багато є фейкових сайтів, які просто скамлять на оплату. Тобто їм перевод приходить і все, і вони блокують. І багато так попалось людей. Перевіряю, звісно, відгуки. Також багато є знайомих, які вже замовляли і так вже впевнено купляють. У кожного бренда є інстаграм-сторінка, і в описі є ссылка на офіційний сайт. І так, як правило, і перевіряю.
Замовляю речі в надійних сайтах. Офіційний сайт і все.
Проте купівля на цифрових платформах не завжди безпечно. Кібершахрайство у сфері онлайн-торгівлі – одна з найпопулярніших схем, які використовують злочинці для заволодіння коштами.
У нас прохання як працівників кіберполіції обов'язково перевіряти постачальника, обов'язково перевіряти юридичну особу, яка намагається вам продати певний товар, обов'язково перевіряти кінцевого надавача послуг. До прикладу, приведемо багато у нас оголошень, ми туристичний край, багато оголошень на таких платформах OLX, Фейсбуках, Інстаграмах, да, з приводу подорожей. Відповідно, послуги проплачуються, люди не отримують послуги. Велике. При надходженні відповідних пропозицій обов'язково перевіряти особу людини, яка надає дані послуги, в тому числі і чи офіційно вона зареєстрована в якості ФОПа, представника юридичної особи або офіційно працевлаштовує і має право надавати дані послуги. Так нам легше буде ідентифікувати особу злочинця.
Держава активно працює над механізмом контролю за онлайн-торгівлею, аби сприяти прозорості і наповненню бюджету.
Дуже багато людей не платять податки. Ну, хто на доставці буде сплачувати податки? Чи таксі, наприклад, працюють також більшість нелегально. Тому держава зараз намагається дістати податки навіть з найменших доходів.
Відповідний законопроєкт вже на розгляді в уряді.
Законопроект у Верховній Раді, який, я думаю, рано чи пізно обов'язково приймуть, де всі цифрові платформи, на яких продаються товари, або такі цифрові платформи, які надають, наприклад, послуги таксі чи послуги доставки, Вони всі стануть податковими агентами. І з тих коштів, які вони перераховують своїм, так званим працівникам чи людям, які там зареєстровані і надають якісь послуги чи продають товари, ці платформи змушені будуть утримувати податки з цих доходів.
Платформи як податкові агенти повинні передавати дані про доходи продавців до Державної податкової служби і утримувати податки автоматично. Передбачені ставки оподаткування 5% ПДФО плюс 5% військового збору – це базова ставка для звичайних продажів. При доході понад 834 мінімальні зарплати, а це майже 6,7 мільйонів гривень, ставка зростає до 18% плюс 5% військового збору. А для дрібних продажів – пільгові умови. Особи, які продають не частіше трьох разів на рік і не перевищують еквівалент 2000 євро, можуть не відкривати окремий рахунок. У цьому випадку також діє пільгова ставка 5%, податок утримує платформа.
Ну, наприклад, якщо ви це зробили там два рази, ну, тобто це досить рідко відбувається, то ні. Але якщо ви здійснюєте це регулярно, то це фактично прирівнюється до скритої підприємницької діяльності, тому не раджу так робити, бо зараз рано чи пізно ви підпадете або під фінансовий моніторинг, або під податковий контроль і заплатите досить великі суми штрафів. Наприклад, штраф за неоформлену підприємницьку діяльність стартує з 17 тисяч. Плюс, якщо у вас є беззаперечні докази, наприклад, заходять суми на картки, чи у вас є якась, наприклад, сторінка в Інстаграм, цю всю суму порахують і ви з неї сплатите 23%, плюс ще й пеню. В майбутньому на цих платформах працювати як приватний підприємець буде набагато дешевше, ніж платформа буде утримувати податок як з фізичних осіб.
Законопроєкт також імплементує директиву ЄС про обмін податковою інформацією та модельні правила ОЕСР, що дозволяють автоматично передавати дані між країнами. Це узгоджується з умовами меморандуму з МВФ та прагненням України до членства в Євросоюзі. Чи підтримують цей проєкт у Верховній Раді, час покаже. Якщо так, його успіх також залежатиме від чіткого донесення правил та підтримки продавців у перехідний період.